Всім привіт! Дане відео буде нести більш ознайомлюючий характер, ніж навчальний. Але воно потрібно для того, щоб зрозуміти, які матеріали вам потрібні для даного курсу і роботи з гуашшю. Отже, на картинці ви бачите на зображенні всі матеріали, які є в моїй, скажімо так, косметичці для художника. Отже, перше, що вам потрібно, це гуашеві фарби. Для роботи по тих уроках, які будуть у вашому розпорядженні, будуть використовуватися певні кольори. Я брала не зовсім стандартний набір фарб на дванадцять кольорів, а підбирала відтінки, які подобаються саме мені. Отже, фарби, які будуть використовуватися в роботі у нас, це білило титанове, його потрібно достатньо багато, тому що воно використовується майже в усіх змішуваннях відтінків. Отже, білило, жовтий світлий, оранжева фарба, червона світла і охра. Деяких пишуть вохра натуральна. Це ось такий відтіночок коричневого, який ви ні з чим не переплутаєте. З блакитних відтінків у нас є ультрамарин, блакитна, вона достатньо яскрава і дає можливість зробити чистий синій відтінок. І лілова. Лілова – це відтінок у нас фіолетової. Фіолетову темну ми будемо робити методом змішування, а от лілова нам потрібна для яскравого такого відтінку. Потім іде маджента. Може бути маджента або кармінова. Це все відтінки такого більш бордового відтінку. Щось середнє між червоним, темно-червоним і рожевим. Зелених відтінків у мене три кольори. Зелена світла, зелена темна і жовто-зелена. Це достатньо чистий, гарний колір, який дає оцю свіжину і літній настрій на, на малюнку. Із фарб це поки що все. Список всіх кольорів будуть в описі під цим відео. Також нам знадобиться будь-яка ємність для водички. Це може бути непроливайка або звичайна баночка, яка є у вас вдома. Палітра із ємкостями, де ми будемо розмішувати наші кольори. Олівець. Простий олівчик я б радила взяти шкільний, ось як тут два аш бе, тому що вони достатньо м'які і легко створюють яскравий контур, який буде трошечки просвічуватися через гуашеві фарби. І вам не потрібно буде дуже тиснути на олівець, щоб прям оставалася борозна.
Також для того, щоб наносити, брати фарби із баночок на, у палітру перекладати, я використовую мастахін. Це достатньо зручна така от лопатка, яка допомагає набирати фарбу. Ми потім витираємо її вологою серветкою і беремо вже наступний колір. Таким способом не будемо змішувати кольори зразу в баночці, і ваші фарби залишаться чистими і того відтінку, якого й мають бути. Мастахіни бувають ось такі, можуть бути більш мен-, такі менші, зовсім малесенькі, наприклад, як, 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 отой, що я загубила. В моїй колекції мастахін достатньо багато, є ще ось такий, він теж дуже зручний, і я надаю перевагу саме величеньким мастахінам, оскільки ними зручніше набирати і знімати фарбу на палітру. Якщо мастахіна у вас немає і не можете ви його ніде придбати, немає в магазинах міста, то ви використовуєте звичайний стек для ліплення, який є у кожному наборі для ліпки, ну, в наборі пластиліну. Пензлики. Пензлики я раджу брати завжди три, і це може бути різні набори. Я для прикладу вам покажу. В цьому наборі у мене є широкий, достатньо широкий пензлик круглої овальної форми. Також є один пензлик шир... плоский, який трошечки менший. І обов'язково тоненький пензличок, який допоможе вам виводити гарні тоненькі лінії і деталізувати малюнок. Наступний набір складається з тих ж самих моделей пензликів, але вони трошечки різні по номеру. Отже, тут у нас плоский, він трошечки більший, круглий пензлик, він, він менший, і ось така довгенька кісточка, яка також допомагає робити чистенькі лінії, рівненькі і тонесенькі. Ви можете обрати інший набір, головне, щоб в ньому була одна плоска кісточка і широкий і тоненький пензлик. Також для роботи з гуашшю я раджу вам використовувати акварельний папір. Точніше кажучи, папір для акварелі. Він також буде в описі під відео і відрізняється він тим, що має трошечки м, таку структурну поверхню, рельєфну і має такі впадинки. По-перше, цей папір краще приймає вологу і він не буде ходити ходором, ось так. Тобто він не буде викривлятися і змінювати форму. На ньому буде гарно нанесена фарба, вона буде одношарова, буде і малюнок виглядатиме набагато приємніше, і не будуть видні чіткі лінії мазків, що для нашої роботи достатньо гарний критерій для вибору паперу.
Для заміни акварельного паперу можете використовувати звичайний ватман для креслення, розрізавши його на, на більш менший формат. Ну, якось так. Весь список цих матеріалів будуть в описі під відео, нагадую. І останнє, що вам обов'язково потрібно, це канцелярська або малярська стрічка. Нею ми будемо приклеювати нашу роботу до столу або до Д В П, чи якоїсь картонки, яку ви знайдете в себе вдома, для того, щоб зробити рамочку на малюнку. В своїй роботі я використовуватиму Д В П А три формату, щоб листочок зручно розміщався на форматі, і приклеюватиму його до лист-, до Д В П за допомогою ось цієї малярної стрічки. Відрізаючи шматочок і рівненько кріплячи його до листка. Тобто, коли зніматиму вже в кінці роботи, так само і ви, залишатиметься гарненька рамочка на папері. Отже, список матеріалів ви дізналися, і на, до зустрічі на уроці!